Там, де Удай несе свій бурхливий потік, древнє місто прекрасне стоїть. 1084 рік, як далека народження мить.
Про Прилуки уперше, про землю свою дізнаюся з джерел Мономаха. Моє місто фортеця вставало з вогню, навіть з попелу, навіть із праху.
Саме звідти, де Удаю вигин крутий, що віддавна йменується Лука, назву місто взяло в давній час нелегкий і зазвучало як пісня «Прилуки».
Я є з відомих всім Прилук, старого міста града. Я прилучанка, ось тому цій честі дуже рада. Бо в місті корені віків плетуться із сучасних, церковні куполи, собори тут височіють рясно.
Удай у хвилях хлюпочись, несе вдаль свої води, а вітер віє та лишає навіки пам'ять роду. У нас творили і жили усі відомі люди. З самого ранку тут життя кипить і сонце будить.
Тут гостював кобзар славетний, Білецький носенько журивсь, звучали сонячні планети, мелодії сердець лились.
Прилуки — це слово серцю наймиліше, хоч є й розкішніші міста. Писала тут Забашта вірші, в яких рясніє доброта.
Яковченко тут сміявся, навідався Степанюк, і щастя голосом обзивався із вулиць квітчаних Прилук.
Прилуки, торжествують дзвони, любов до вас скликав Гайдай. О ні, вона не охолоне, бо найдорожчий рідний край.
Молюсь за вас, мої Прилуки, буяйте, славтеся, цвітіть, шанують вас хай діти й внуки, будьте окрасою століть.